Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про секрети жіночого щастя в шлюбі. Ну, про один з них ми будемо сьогодні говорити. І також дуже важлива тема, яка наразі, на даний момент є надзвичайно болючою темою. Причому це не тільки тема для жінок, але й загалом для всього суспільства. Це як привабити та втримати чоловіка. Ну, от. Тому що, ну, як привабити чоловіка, тут жінки вроді би з тим справляються успішно. От, ну, чоловіку треба показати гарну попу, ну, показати, що ти розумна, от, ну, ще якісь дані. Оце перше, що приваблює чоловіка. От, наступний етап, звичайно, чоловік починає дивитися, а що далі? Да, тому що за круглою попою там деколи що може стояти там Кощей безсмертний, Кащик невмирущий, да, який може наробити дуже потім багато біди. Значить, про що йдеться мова? Мова йдеться про, ну, взагалі їх є 5 якостей. Ну, от, це є секрети жіночого щастя, от, це є 5 аспектів щастя жінки в шлюбі. І ми сьогодні про перший з них поговоримо, це про жіночу чистоту, ну, це про цноту та сором'язливість. Ну, при слові цнота і чистота, тут, як правило, на думку зразу приходить спочатку фізично. Да? Ну, от, ми будемо говорити про це питання комплексно, і цнота – це не тільки фізика, добре, тут ще багато чого входить. Оце обов'язково, це також має значення, але ще скажу, це комплексне питання. От, ну, тому що я кажу, у нас, ну, давайте чесно, у нас в голові такий бардак, нам настільки забруднили нашу голову, що там просто каша робиться. Так, значить, що таке чистота? Значить, ну, чоловіки як? Да, є чоловіки, які кажуть, так, ну, до весілля треба погуляти, да, що там мальчишник влаштувати, да, для чоловіків, там, ну, от. От, вони гуляють, гуляють і так далі. О, це неправильний абсолютно підхід, тому що якщо ми хочемо побудувати сім'ю, то чистота має бути зі сторони чоловіка та зі сторони жінки. Ну, от, в цьому відео конкретно ми будемо говорити про чистоту жінки. Хорошо, чистота чоловіка, це я в попередніх відео говорив, ну і ще планується також підняти цю тему, тому що це дуже важливо. Сором'язливість також вона може бути зі сторони як чоловіка, так і зі сторони жінки. Ну, тобто це нормально. О, це не тільки такі, знаєте, бо у нас суспільство, у нас, ну, наразі, скажімо так, ну, соціальні мережі нас вчать інакше, що ти маєш бути брутальний, грубий, наглий, пертий. І особливо цього вчать жінки, да, що давай ти, от, там такі. Ні, нічого подобного, нічого подібного. Що таке чистота? Да? Чи значить чистота це не в смислі там прийшов, тіло помив, трошки не про це. Ми говоримо про психічну чистоту. Да? Це мається на увазі здатність цінувати ту психічну силу, яка дана жінці від народження. От, ми знаємо про те, що маленька дівчинка, да, вона як богиня, потрібно до неї таким чином відноситися. І цю от чистоту потрібно втримати. От, ведичне писання як пояснює про те, що чоловік – це як батарейка. Да? Тобто він народився, перепрошую, чоловік – це як акумулятор. Для нього потрібні сонце, сонячні батареї, його треба зарядити, тобто, да, і він зарядився, розрядився, зарядився, розрядився. Тобто він в такому плані функціонує. Да? З дівчинкою, з жінкою тут інакша ситуація.
Тому що дівчинка, вона оцю чистоту, якщо вона має, вона має. Якщо вона її втратила, все, кінець. Тут уже починається проблема. Значить, найяскравіший індикатор оцієї чистоти, він виражається в чому? Це сором'язливість. Актори можуть зіграти любу роль, але сором'язливість не може зіграти ніхто. Чи, наприклад, там почервоніти, завстидатися, там, да, то таке. Ні один з акторів цього зіграти не може. Вони можуть сміятися, вони можуть плакати, вони любу роль можуть зіграти. Але сором'язливість, цю чистоту ніхто з них зіграти не зможе. От. Як її роблять дуже часто батьки. Наприклад, приходить сусідка, що ваша дитина, там, що вона не може там вийти, щось сказати, що там, давай поперла бузом, там, да, ти що, не міг за себе постояти. Ну, якщо до дівчинки так відноситься, да, то дівчинка з часом стає просто напориста, нагла, і потім та сама сусідка прийде і скаже: я бачила вашу дочку, та воще вона пре як танк. Блін, ти що, тупа? А хто з тої дівчинки зробив таку, як танк? Ви ж самі в дитинстві казали, ти маєш перти вперед. Чим це все закінчилось? Да, такою біда і стається. Далі, сором'язливість. Значить, вона виражається в тому, ну, що вона починає сміятися іменно тоді, коли відчуває, коли торкнулися її чистоти. Ну, це дуже часто відбувається на якихось стендапах. Да? Ну, тому що коли починають там сміятися і піднімати якісь там різні сексуальні теми, да, то дівчата <laughs> да, то есть, от вони починають так, вони починають себе так вести. Да, знову ж таки, якщо ця чистота втрачена, вона починає сміятися. <laughs> Все, да, капець, приїхали. Да? На жаль, ну, що можемо сказати? Те, що коли розвалюється сім'я, то розвалюється і суспільство. На жаль, розвалюється суспільство. Тому що коли є в сім'ї лад між чоловіком і жінкою, то всюди навколо буде той самий лад. Якщо в сім'ї розлад, не думайте, що в суспільстві ми його якось якимось чином зробимо. Ні, це просто неможливо зробити. Цього просто зробити неможливо. От, тому от у всіх культурах чому берегли завжди жінок? Чому до сьогоднішнього дня от арабські країни, чому вони настільки сильні? І там скільки пробують їх пробити, вони все одно, жінки паранджу вділи, не всі, там, звичайно, вже почались проблеми, тому що деякі жінки паранджу зняли. От. Я не хочу нікого винити, тому що, ну, скоріш за все, це була якась помилка чоловіка, да, і він себе якимось чином не так повів з якоюсь жінкою. От, тому вона зняла паранджу і вирішила стати сильною. Ну, знаєте, жінки, вони такі, особистості, які будуть мстити. Причому найгірша помста від жінки – це коли жінка починає себе вести по чоловічому сценарію. Розумієте? Тобто замість того, щоб включити жіночність, вона включає чоловічий сценарій і каже: ах, ви, чоловіки, не хочете виконувати свої обов'язки? Хорошо. Я вдіну штани, я вдіну кросівки, я закатаю руку, я вам таке устрою, що вам мало не покажеться. І просто всі в шоці. От. Ну і потім, з часом, звичайно ж, сама жінка. От, в неї також з часом почнуться проблеми. Для чого потрібна ця чистота? Це капітал, да? Це є капітал суспільства, це є найважливіший капітал всього суспільства, причому цілої країни. Це не то, що тільки сім'ї там одної дитини, ну там якоїсь сім'ї конкретно, чи якоїсь одної дівчинки. Ну, не просто так, раніше там чуть війни не було, да, коли там було щось таке, коли там хтось там на дочку, чиюсь там на дитину, ну, на дочку мається на увазі, подивився, да, чи, не дай Бог, там скривдив її, там вся сім'я піднімалась, там війни були просто. Звичайно, так і було. Розумієте, це було не просто так, однозначно. Розумієте? Тому вони берегли це. Бо, звичайно, якщо це була нормальна сім'я, то вони розуміли, що не можна сусідів рухати, бо це чистота не тільки їхньої дитини, це чистота нашого суспільства, ну, там, села, міста чи ще більш якоїсь там кількості людей. Да? Далі, зараз жінки, от вони знають, як привабити чоловіка. Ну, зараз у нас, слава Богу, там нігті, волосся, різний одяг, у нас дуже багато цього всього, так, і це є можливість якраз оце все зробити. Хорошо, а що далі? Але жінки приходять на консультації і плачуть, кажуть: Петро, засипати є з ким, тобто потрахатися зі мною, тут черга стоїть, от взяти мене за ногу, затягнути в ліжко, на вечір є з ким час провести. Але, блін, зранку нема з ким просипатися. Тобто жінки втрачають оцю силу втримати коло себе чоловіка. От, ведична астрологія, звичайно, за Венера це любов, да, якщо знову ж таки Венера в пристрасті. Да, Венера, вона в пристрасті, тобто якраз оце те, що ми бачимо. Тобто пристрасть, вона, ну, є благість, пристрасть, невігластво. Благість – це вищий аспект любові. Це коли чоловік живий дивиться на жінку, розуміє, оце Господь от це сотворив таке гарне сотворіння, да? Ну, от як же ж от берегти цю красу, тому що от Бог мені довірив цю душу, да? От як я маю до неї відноситися. Це одна історія. Ну, от, хто з чоловіків так дивиться на жінок? Одиниці. Дуже рідко, коли чоловік так може бачити. Як правило, такий: вау, яка женщина, да? Угу. Окей. Плюс жінки ще самі починають підливати масло в вогонь, і ця пристрасть стає ще більшою. Розумієте? Ну, далі цей вогонь розпалюється ще більше, жінки, ну, ще більше хочеться цієї пристрасті, а для того, щоб будувати стосунки, потрібно дві планети. Тобто елемент води – це у нас є місяць та Венера. От, Венера – це дає пристрасть, так? А місяць, перепрошую, це вміння втримати. Плюс також один із факторів, да, це вже якби по сімейній психології, Тут більше ми говоримо про те, що от якраз іменно оця культура, вона дозволяє, от іменно оця чистота жінки допомагає втримати чоловіка. Розумієте? О, і це дуже важливо. Ну, тому що, а як інакше будувати стосунки? Зараз нас так, знаєте, там, ну, жінки себе ведуть таким чином, я незалежна, от, закохалась в того хочу, от все, окей. І чоловікам це вигідно, тому що чоловік каже, ну окей, сьогодні закохалась, завтра розкохалась, розумієте? Але тим не менше, ми всі хочемо стосунки. Ми всі хочемо сім'ю. Добре, якщо всі будуть так кохатися, буде такий безлад, то а тоді, пардон, а як тоді ми будемо продовжувати рід? Ми просто всі вимремо, тому що нас просто не залишиться. От. Далі, ну, от коли жінка, вона має цю силу, оцю силу чистоти, вона в стані що зробити? Втримати чоловіка. От. Чому чоловіки стараються бігати за молодою, ну, чим старший чоловік, да, тобто він старається бігати за молодою дівчинкою. Тому що жінка там пожила, там з кимось переспала, вона втрачає цю чистоту. Вона її просто втрачає, її немає. І тут починається проблема. Тому дуже важливо от її втримати. І чоловік він старається знайти собі, ну, чоловіки як хочуть, знаєте, погуляти, а потім знайти дівчинку чисту розу. Окей. Як ти собі це вважаєш? Якщо ти зі всіма а з тими, з ким ти перегуляв, а їх куди дівати? Що з ними потім робити? І тому дуже важливо, кажу, ця чистота, вона має втриматися обов'язково. І в першу чергу за цим повинні слідкувати чоловіки. Тому що якщо чоловіки, вони зі всіма перегуляли, так, а тоді де ту чистоту шукати? О, це також надалі стає обов'язком батька. О, тому що якщо чоловік він думає про те, що погуляти, ну це біда для суспільства, ну і для самого чоловіка, і для суспільства. Ну, от якщо ж він думає, так, я знайшов одну жінку, з одною живу, от бережу її, коли в мене буде дочка, я буду її берегти. Це інакша історія, розумієте? І так, це я вам розповів про чистоту, ось що важливо. Тобто цнота – це не тільки в фізичному плані, це ще чистота, тобто от, ну, жінка має думати про одного чоловіка, лише про одного чоловіка. Там ще є свої плюси, є мінуси, є підводне каміння. Про це розповім в наступних відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.